Покажи бабі, що ти гамаєш.
Йой-йой. Друзі, так, он покажи, покажи, сонечко. Так, о, бачите, то є імунокод, то...
Тепер ротика пхай.
Де є баночка, Оленка? Твоє. Друзі, витягнула, відкрила баночку імунокоду. Бачите, як малий з'їв? Сам. Я давала Оленці імунокод, а він ня, то каже, дай. Розжував і ковтнув. Бачите? Дитинка півтора рочку. Нема ніяких проблем. Так, котику, ти їв імунокод? Так. От їв імунокод. Та розжував, друзі, розжував. Сам. І вміє відкрутити. Та, ти вмієш відкрутити. Тому що ми багато їздили і малому трошки даємо е, імунокоду профілактично. Тому що вже в Німеччині їздять в масках, друзі. Вже їдь... Я вчора бачила, дивіться, йоперметр, натягнула на себе ту маску, така жарінь. Та, а він собі вміє взяти. Все, все, котику, більше не треба тобі, ти взяв одну. То мій горобчик, він вміє гарно відкрити і сам їсти. Йому тільки баночку дати, він має, може сам все собі витягнути і з'їсти. Ні-ні-ні, ні, котику, вже не, не треба. То одну капсулу на двадцять два кілограми ваги дається. Дивіться, він ще зараз б'є, бо що їй буде дала. Так? Дай цьому. Так? Наш хлопчик такий дорогенький.